Доброго дня. Наступний інструмент. Отакий. Так, як він правильно називається? Давайте ми звернемось до Андрія Ярмолкевича. Хороший, нормальний, здравомислящий чоловік, який розуміється на цих справах. Так що він каже?
Всем привет! Как шутит мой один знакомый, каждый интеллигентный человек должен отличать Ван Гога от Ван Дамма, а Зинзубель от Фальцгобеля. Вот это вот Зинзубель, ну, а вот это вот уже Фальцгобель. Смотрите, не перепутайте. Всем привет!
Так. Добренько. Значить, це у нас виходить фальцгобіль. Я пам'ятаю, що ще от раніше, да, ще мій дід казав, наприклад, скажімо, не четверть ми вибираємо, а фельц. Тобто це у нас називали його фельцгубель. Зінзубіль трошки він інший, да? А шпунтубіль він інший. Я потім далі ще покажу ще шпунтубіль. Так, ну але поки сьогодні отакий інструмент. Значить, що хочу сказати. Якщо це не то, що альтернатива для ручного фрезера. Зовсім ні. Це іде доповнення, а в деяких випадках навіть перевищення. Значить, я його купляв під свою задачу, але потім побачив, що купив досить цікаву і хорошу річ. Скільки йому років, я не знаю, 70, 80 років, можливо більше. Стан, ну, просто чудовий йому. Тільки в його тут пару оцих от три вм'ятинки є. Все. Більш питань до його немає ніяких. Я спочатку хотів його відреставрувати. Тобто змити цю стару фарбу, це все, відшліфувати його. Але потім мені стало шкода. Шкода знімати оцю всю фарбу. Тобто я залишив його так, як він є. От в такому стані, як я його отримав, так і залишив. Не хочу я змивати це все. Тобто, коли я його відреставрую, скажімо так, я думаю, що він тоді втратить свій шарм. А так, це вже, скажімо, не рівень просто інструмента, а це вже рівень інструмента колекційного. Тобто, скажімо, пройде ще років 20, 30, 40, 50, і він в ціні буде тільки рости. Буде тільки рости в ціні. Що я зробив? Я тут тільки поміняв ці направляючі з нержавійки, але старі я залишив. Я просто так тут у мене були такі дві вісьмерочки, я їх поміняв. Оце з нержавійки. Знову ж таки, старі вони є. Всі оці, скажімо, от, прижимчики, оце все, все рідне, все є. Все своє. До речі, тут різьби, тут не можна поміняти, скажімо, на якісь там наші вінтики, шпунтики, шурупчики. Тут інша різьба, ну, скажімо, їхня англійська, да? Так само тут, дивіться, є отакі ще Підрізний ніж. Тобто ми оце викручуємо. І оцей три ліпістка, так? Ліпісток перевертаємо його донизу. І коли нам треба, йдуть волокна поперек, ми тоді відчерчуємо назад і потім стругаємо. Це підрізний ніж. Далі. Цим деталькою ми регулюємо глибину. Тобто, дивіться, як зроблено, скажімо так, я вам просто зараз покажу. Тут трикутна така, скажімо, іде як направляюча. Тут, відповідно, виїмка. Ми ставимо його. На цьому гвинтику, дивіться, бачите, ця насічка отака зроблена. Для того, щоб коли ми беремо <laughs> руками, от пальцями, да, воно у нас не сковзалося. Класно придумали. Чітко все працює. По різьбах, кажу, по різьбах питань нема ніяких. Все досить гарно працює. Так. Виставляємо. Цим виставляється глибина, це зрозуміло. Так? Далі. Ніж у нас іде або в одному положенні, в цьому, або ми перекидаємо ніж на друге положення. Тобто, коли нам треба, скажімо, дійти до якоїсь там місця, там, чи ну, не стіна, а там якийсь інший брусок, і нам треба максимально підійти, наскільки це можливо, ми ножа переставляємо на це місце. Скажімо далі, регулювання ножа тут зроблена таким чином. Досить-досить чуттєва. Тут, знаєте, не то, що там, як кажуть, на 5 минут, на 10. Тут легенько-легенько його повертаєш, і він зразу відчувається, скажімо, ця виліт ножа. Я думаю, що це зроблено для того, щоб коли ми робимо, скажімо, якісь там четверті або ще що, і треба його швидше зробити, або зробити більше сьом, щоб ми там не гралися довго, а тут крутнув, і воно зразу там, як кажуть, до пів міліметра знімає. Досить така чітка і тендітна настройка, яку треба досить так гарненько ловити. Не треба його крутити направо-наліво. Ну, це, скажімо, хто візьме, то відчує. Ну, відповідно, тут лінійка виставляється, скажімо, тут на винтах, і тут вона виставляється, скажімо, от, по висоті, так як нам треба. Я його так підігнав, що воно дуже чітко, мені здається, трошки навіть занадто на тих старих направляючих. Ну, кажу, знову ж таки, я їх дам в комплекті, да, ці можете собі десь там залишитися. Так, номер видно, все вибито. Знову ж таки, зауважень до його немає ніяких. Взагалі, все чітко працює, всі різьби, все повністю функціонує, як має бути. Так, попробуємо. Тобто виставив я так, ну, наугад. Починаємо не спочатку, а трошки з кінця. Так, чуть-чуть регульнемо.
Тут треба так трошки частіше ротика чистити цього, так? Не допускати, щоб він забивався. Бо коли він заб'ється, коли ви поставите грубу стружку, да, тоді він буде відповідно дерти. Тобто за ротиком треба слідкувати. Ну, це у всіх так от в зензубілях або в шпунтубілях воно оця такі є моменти, що треба стружку чистити. Ну, таким чином. Треба трошки більше, чуть додали. Ще треба більше, ще додали. Ну і так далі. Досить хороша штука, яка досить себе добре виручає. Або якщо десь треба невеличкі деталі. Воно завжди під рукою. Знову ж таки, без пилі, без шума. Сама поверхня досить чітко бере. Нема цих, ставити сколів, вибоїн. Тобто ви, коли берете, ви собі регулюєте, скажімо, сам рез. Чистота, ну, скажімо, відповідно до ножа, чистота ідеальна. І якщо вам десь треба якісь невеличкі зробити, ну, четверть або ще що-небудь, щоб лишній раз того фрезера не тягати, досить легко, елементарно настроїли собі глибину, ширину, висоту. І прекрасно, кажу, прекрасно працює. Знову ж таки, я повторюсь, це не просто, скажімо, вже як інструмент. Це вже інструмент більш, як не більше, він вже колекційний є. Чого? Тому що скільки йому років, знову ж таки, я не знаю, треба по каталозі глянути. І він з кожним роком він буде дорожчати і дорожчати. Тобто навіть деякі беруть, я знаю, що собі просто чисто навіть не для роботи, а для колекції. Хороша, хороша штука. До речі, ножа я тут не міняв. Не міняв, кажу чого. Навіть на самому ножі. Тут я його не стирав, щоб не стерти саму надпись, клеймо стоїть. Щоб не стерти самого клейма, я тут майже його не чіпав. Хто знає, як цю там його відреставрувати, цю ржавчинку, це все, якими там кислотами, то вже, я думаю, що вже собі там зрозуміє як. Так, ну і відповідно, як я вже казав, якщо треба ножа переставити, ми переставляємо ножа сюди, скажімо так, ну, і відповідно вже прижимаємо. Але тут уже спереді, скажімо так, да, тут уже регулювання немає оцієї. Тут вже треба самому там трошки легенько молоточком вже підстукувати. Не так часто ми їм користуємося, але тут уже регулювання тут спереді вже немає, скажімо так. Регулювання подача леза вперед-назад тільки вже відбувається, скажімо, отак. Доволі проста система, доволі проста виріз. Барашка, знову ж таки, всі барашки, накатки, все лишилось як є. Нічого не чіпав. Отак, як воно є, так є, тільки змазав його. Знову ж таки, працює, кажу, працює просто прекрасно. Подошва перевірена на повірочній плиті. Я її не вирівнював, вона в ідеальному стані, на повірочній плиті перевірена. Так, ну, відповідно, тут, якщо треба, прослабляємо, або його знімаємо взагалі, або взагалі знімаємо його. Скажімо так само цю направляючу. Так, ну, відповідно, тут викручуємо, так, і в нас виходить зензубель. Тобто, якщо ми працюємо по цій стороні, рівна площина, рівний чіткий кут, це все діло виймається, і в нас ми отримуємо зензубель. Наскільки я розумію в цих правильних назвах. Добре, дякую за увагу. Такий інструмент теж йде на продаж. Дякую. Легенько трошки. Чуть-чуть доповнюємо. Ще треба грушу. Ще. Ще. Ну, вже тут іде така, що видно, так? Тобто переход в одну четверть, потім іншу. Знову ж таки, ще раз повторюсь, це не доповнення до електрофрезера. В багатьох випадках він себе веде навіть краще, ніж електрофрезер. Ну, це треба просто зрозуміти.
Ще. Ну, це вже аж занадто, але знову ж таки, це дошка в мене горіх. Він такий більш в'язкий до стругання. Якщо брати сосну або навіть той самий ясен, добре стругається дуб, скажімо, там навіть і легше йде. На сосні це взагалі там як або вільха, як по маслу. А горіх він так, такий в'язкуватий. Але справляється прекрасно. Клас.
Сам прижим виконаний такої форми. Тут він тоньше, а тут спеціально такий, як зроблений як бугорок, да? Для того, щоб у нас стружка, коли ми стругаємо, відходила в ліву сторону. Тобто видно, що робили люди, які розбираються в цьому, а не просто маркетологи.